Вітаємо вас. Сьогодні наш гість, пан Михайло Цимбалюк, народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. І я нагадаю глядачам, хто пильно стежить за інтерв'ю з паном Цимбалюком, що під час нашої останньої розмови військовослужбовець, десантник Андрій Соколов, львів'янин, громадський активіст, просив допомогти в такій справі, щоб військовослужбовці не були змушені покидати передову і їхати за місцем проживання для оформлення пенсій. Це ті, хто досягли пенсійного віку. Це змінилося?
Насправді підготовлено такий законопроект. Він ввійшов в загальний, що стосується військової тематики, там, де звільнення всіх строковиків, він очікує розгляду в комітеті, але це питання включено, і Пенсійний фонд підтримав таку ініціативу не як окремим законопроектом, а як окремим розділом у загальному законопроекті, що стосується військовослужбовців, їх соціального захисту. Я думаю, що вже наприкінці січня або на початку лютого цей законопроект мав би потрапити в сесійну залу.
Тобто треба набратися ще терпіння.
Ще набратися терпіння, але це така проблема існує і є вже варіант, як її вирішити.
Ви маєте спеціальне звання генерал-лейтенант поліції, так?
Так.
Поліції. Це одне з найвищих, далі вище лише генерал-полковник, так? А військове звання яке ваше?
Ну, військове звання моє молодший лейтенант. І я стільки років проходив своєрідну перепідготовку, знаходячись на військовому обліку, але вважав, що я не мав підстав отримувати вище звання, хоча такі пропозиції були, я вважав, що це на той час було незаконно. Я не жалкую, що в мене військове звання молодший лейтенант після закінчення вищого навчального закладу. Хоча я строкову службу проходив після першого курсу університету, тоді була така практика в 1982 році.
Зараз в суспільстві багато сподівань, розмов, пов'язані з новим законопроектом, чи законопроектами, чи, скажімо так, з новими підходами до мобілізації. Вам належить ідея про те, що мобілізувати можна навіть чинних народних депутатів. Можете її конкретизувати?
Ну, насправді ми говоримо про те, що сьогодні є чинним закон про мобілізацію. І важливо, щоб всі, насамперед територіальні центри комплектування і психологічної допомоги чи підтримки його виконували, і органи державної влади. Чому не виконують цей закон про мобілізацію? Питання до них, тому що в державі останніми десятками років було втрачено єдиний справжній облік всіх військовозобов'язаних. І це насправді є проблема. Що потрібно удосконалювати? Ну, всі пам'ятають той горезвісний законопроект, який народив Кабінет міністрів в кінці грудня, тобто 25 грудня він був зареєстрований на сайті Верховної Ради. Так і кінця ми краю не знайшли, хто насправді був автором цієї ідеї. Там працювали працівники Кабінету міністрів, Міністерства оборони, хоча самі військові не зовсім чітко пояснювали ті чи інші норми. Всі знають, що цей законопроект повернутий чи відкликаний Кабінетом міністрів без голосування в сесійній залі. Він розглядався тільки в Комітеті з питань національної безпеки і розвідки Верховної Ради. Там були норми, які порушували Конституцію, права громадян. Ми його критикували. До речі, я один із перших сказав, що в такому варіанті він не проходить і не пройде сесійну залу, але зараз ми активно працюємо над новою версією. Чому потрібна оновлена система мобілізації? По-перше, ті люди, які сьогодні на передовій, під так званою БР-кою, бойовим розпорядженням, вони потребують ротації, а певна частина з них – демобілізації. Мова йде про осіб з інвалідністю, мова йде про тих осіб, які отримали поранення тощо. Через те така робота зараз триває в Міністерстві оборони. І дуже важливо, щоб версія, яка найближчими днями появиться на сайті Верховної Ради, вже наперед була погоджена з народними депутатами і недовго проходила процедури регламенту, тобто розгляду перше читання, друге. Якщо добре попрацювати спільно з комітетами, то можна такий законопроект проголосувати в один день. І в першому читанні, і в другому. І такі прецеденти були. Через те, що важливо? Важливо, щоб ті зауваження, які ми, як народні депутати, подавали Кабінету міністрів до попередньої версії, були враховані. Це стосується осіб з інвалідністю третьої групи.
Вони не можуть підлягати мобілізації, як це пропонував Кабінет міністрів. Те саме стосується осіб, які доглядають за інвалідами, в тому числі третьої групи, яким згідно рішення комісії потрібен нагляд. До речі, сам доглядальник визначає, хто із членів родини може за ним доглядати. Якщо це людина військовозобов'язана, то вона має право на відстрочку.
Один доглядальник.
Один. Наступне. Правило чи порядок вручення повісток. Кабінет міністрів пропонує електронні версії, тобто на електронну почту, на єдиний військовий кабінет, який, до речі, вже буде створений згідно чинного законодавства, яке вже ухвалено. Ми вважаємо, що це неприпустимо, що повістка має вручатися особисто представником територіального центру комплектування. Не поліцейським, підкреслюю, і не керівником організації або органу місцевого самоврядування, як це пропонував в попередній версії Кабмін.
Чому?
Вони пропонували, ну, по-перше, згідно функціональних обов'язків і закону про національну поліцію, це не входить в повноваження представника правоохоронного органу. Вони можуть забезпечувати і зобов'язані забезпечити правопорядок, дотримання законності. Вони можуть бути присутні при охороні громадського порядку у складі групи, до якої входять працівники територіального центру комплектування. В їхні повноваження входить вручати повістки. До речі, потрібно в правовому полі унормувати їхню діяльність, бо ми бачимо, скільки зараз поступає скарг громадян на порушення прав людини, правил вручення повісток тощо. Представник органу місцевої влади, тобто голова територіальної громади, секретар, вони згідно чинного законодавства сприяють у військовому обліку тих громадян, які проживають на території, і сприяють у мобілізації. Новою версією пропонувалося, що не сприяють, а організовують мобілізацію, вручення повісток і забезпечують доставку військовозобов'язаних до центру комплектування. Це не може входити в їхні обов'язки. Те саме хотіли покласти на роботодавців. Уявіть собі картину, що роботодавець буде зобов'язаний за тією версією, яку ми відхилили, вручати повістку і забезпечити на певну вказаний час, годину явку ТЦК найманого працівника, який може в той час бути вдома тощо. Таким чином, уряд хотів мобілізувати тих, які є працевлаштовані, які сплачують податки, і таким чином, в разі ухвалення такого законопроекту, знов би економіку пішла в тінь, і люди би просто звільнялися і працювали, як кажуть, отримуючи кошти в конверти, неофіційно. Це неправильний шлях. Зараз при створенні єдиного кабінету всі військовозобов'язані будуть в електронній формі зареєстровані в територіальних центрах комплектування в єдиній базі Міністерства оборони. Буде чітко видно, де вони знаходяться, де вони перебувають, хоча до того законопроекту теж є ряд серйозних зауважень. Ще критикувався цей законопроект, який подавала Кабінет міністрів, що стосується демобілізації. Моя була ідея, підтримали інші колеги, Гончаренко з Європейської солідарності, негайна демобілізація всіх строковиків. І ми на сьогодні вимагаємо цього. Це люди, молоді люди, які вже відслужили. Хто мав бути демобілізований після 24 лютого, ще 2 роки назад, хто пізніше, всі вони сьогодні продовжують служити, отримують невелике грошове забезпечення, і насправді їх потрібно негайно демобілізувати. Це має бути законодавчо затверджено. І Кабінет міністрів пропонував демобілізувати протягом 6 місяців. Ми категорично проти і вважаємо, що всі бюрократичні і інші речі можна внормувати протягом 2 місяців. Ми пропонуємо негайну демобілізацію всіх строковиків протягом 2 місяців. Ця норма нібито вже в новій версії буде підтримана керівництвом Міністерства оборони і Генеральним штабом, бо ті працівники входять всі робочі групи. Тепер триває дискусія. Ми вважаємо, що всі ті особи, військовозобов'язані, які будуть мобілізовуватись, мали б отримати чітку від влади позицію, наскільки їх мобілізують. Бо та ідея щодо перемоги, ми бачимо, що, на жаль, війна затягується. Ми пропонували, щоб всі, кого будуть мобілізовувати, отримали від влади у законодавчому варіанті чітку позицію, що мобілізують, наприклад, на 24 місяці. Після 24 місяців служби військової ти можеш демобілізуватися, але якщо хочеш продовжити службу, то на контракті за власним бажанням.
Поки що Міністерство оборони в особі Генштабу не підтримує таку ідею. Вони кажуть 36 місяців, із них 12 під БР-кою, тобто в зоні бойових дій. Зараз триває дискусія, але ми зійшлись і знайшли порозуміння, що однозначно в законі треба сказати термін мобілізації. Це дуже важливо, щоб люди знали, яка в них умовно перспектива. Наступне. Всім, хто звільнені з полону, якщо в полон він потрапив не шляхом здачі в полон, вони мають право на демобілізацію. Якщо хочуть продовжити службу, то їм надається оплачувана відпустка терміном 90 днів безперервна, і після того знову вони повертаються в свій підрозділ. Але законодавчо хочемо закріпити право демобілізуватися колишнім військовополоненим. Ще ряд таких і інших речей, які стосуються звільнення в зовнішній розвідці, там, Міністерства внутрішніх справ, які внормовуються в зв'язку з тим, що життя показало ті прогалини, які були в діючому законодавстві.
Суспільство обговорює думку щодо працівників правоохоронних органів. Кажуть, вони швидко виходять на пенсію, там 45 років, здається, так?
Ну, в залежності від підрозділу, від посади.
Залежно від посади. Так. Вони мають досвід володіння зброєю, ну і таке решта. Як ви до цього ставитесь?
Ну, по-перше, всі ті військові пенсіонери і пенсіонери правоохоронних органів, які звільнилися до початку режиму воєнного стану, вони всі стоять на військовому обліку. Бо вони звільнені з системи там Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ, в яку входять там прикордонники, Національна гвардія. Якщо вони не досягли віку 60 років, вони всі стоять на військовому обліку.
Але вони вже не є працівниками правоохоронних, вони вже пенсіонери.
Ні, звичайно. Вони пенсіонери і підлягають поновлення на військовому обліку, вийшовши з спецобліку. Через те тут питань нема жодних, багато з них сьогодні воюють. Велика частина з них, і мені особисто знайомі, пішли добровольцями, маючи бойовий досвід або досвід володіння навиками зброї і інших речей. Але тут питання в іншому. Ви правильно задаєте позицію, що сьогодні правоохоронні органи, зокрема Національна поліція, яких є певна кількість, і суспільство ставить питання, а чому б їх не мобілізувати? Вони ж мають досвід. Вони сьогодні за станом здоров'я, за своїми професійними якостями можуть обороняти нашу державу. То скажу, сьогодні насправді є. В системі МВС є декілька спеціальних підрозділів, які нещодавно були створені. Там бригада «Шторм», бригада «Наступ», тобто «Лють», які вже працюють в системі МВС з числа колишніх працівників правоохоронних органів і діючих на добровільній основі, як в системі Національної поліції, так і в Державній прикордонній службі, і в Національній гвардії. Але насправді логіка є в тому, що існують резерви. Мова йде про Державну службу охорони, де є люди зі зброєю, їх можуть заміняти цивільні, які не є військовозобов'язаними, знаходяться на пенсії або за станом здоров'я непридатні. У нас є декілька десятків охоронних структур, які в цей непростий час можуть замінити, або Державна служба охорони може набирати їх як вільнонайманих, тобто не в погонах. Наступне, у нас є судова охорона, де є люди в погонах і мають досвід правоохоронних служби в правоохоронних органах. Це колишня була судова міліція. Там теж велика кількість, вони теж можуть підлягати. Створений БЕП, це Бюро економічної безпеки на основі колишньої податкової міліції. Це теж люди в погонах, які мають досвід. Їх можна сьогодні мобілізувати в першу чергу, як теж тих людей, які мають навики. І ще ряд правоохоронних і інших органів державної служби, наприклад, виконавча служба. Велика кількість державних службовців, які сьогодні можуть бути мобілізовані. Через те ми ставимо питання до наших військових, що однозначно потрібно удосконалювати мобілізацію, бо хлопців потрібно проводити їм ротацію, але чи це той правильний шлях? Мабуть, ні. Тобто треба спочатку розглядати питання мобілізації, а воно робиться не треба законом, це робить Кабінет міністрів, який надає бронь таким спецпідрозділам. Він може змінити постанову і цих людей мобілізувати, звичайно, в мірі можливості, щоб не паралізувати роботу того чи іншого правоохоронного органу. Бо Служба безпеки, наскільки ми пам'ятаємо, вона має спецпідрозділи, і теж вони воюють, показують хороші результати. Це спецпідрозділ А, Альфа, ще деякі, які сьогодні воюють напередку. Через те тут Не потрібно забувати ще одну річ. Для того, щоб ефективно працював фронт військовий, потрібно забезпечити економічний фронт. Бо дійсно статистика, її називав президент, що шестеро-восьмеро працюючих податками утримують одного військового. І для того, щоб військовий ефективно виконував свої обов'язки, мав достойне грошове забезпечення, мав обмундирування, потрібно, щоб економіка працювала. А це вже проблема Кабінету міністрів, що до них є певні зауваження стосовно, які професії вони бронюють, кому дають, кому не надають, чи це саме ті професії, які сьогодні виконують завдання економічного фронту, і ще багато речей щодо створення нових робочих місць, заміщення посад жінками там, де раніше працювали чоловіки тощо. Тобто є така серйозна сьогодні дискусія як в суспільстві, так і у владі щодо справедливої мобілізації. Коли мене запитали журналісти стосовно мобілізації народних депутатів, то я скажу так: насправді народні депутати мають підлягати мобілізації. До речі, за чинним законодавством навіть депутати Верховної Ради попередніх скликань, вони не підлягають мобілізації. Вони мають відстрочку, тобто потрібно їх мобілізувати і можна мобілізувати діючих народних депутатів. Але є одне але. Перше, по кількості ми маємо розуміти, сьогодні є 401 народний депутат. Ми маємо зберегти орган Верховної Ради дієздатним. До речі, це вже ІПСО із Російської Федерації, давайте їх всіх мобілізуємо. Але, а хто буде продовжувати режим воєнного стану? Згідно Конституції, тільки Верховна Рада. А хто буде продовжувати мобілізацію? Тільки Верховна Рада. Якщо мобілізувати народних депутатів, то у парламентсько-президентській республіці може стати недієздатний один із основних органів – Верховна Рада. Її можна критикувати, і треба, і є за що. Але те, що Верховна Рада сьогодні працює, тяжко, але ухвалює важливі законопроекти стосовно забезпечення військ, стосовно нашої євроінтеграції до спільноти, це є надзвичайно важлива річ. Через те я говорив, що приблизно до 100 чоловік можна мобілізувати, бо там є певна частина, це жінки, це чоловіки, які мають троє і більше дітей. За віком є депутати, хто старше 60 років, то приблизно 300 депутатів, а це конституційна більшість, мали б однозначно залишитися. Решту можуть підлягати мобілізації, але потрібно також вносити зміни в законодавство. Бо навіть ті народні депутати, які сьогодні воюють, а таких є більше десятку, їм чітко командири поставили умову. Або ти складаєш мандат, і йдеш на фронт, або ти не маєш права підписувати контракт, тобі не будуть видавати зброю. І є колеги із «Голосу», Роман Лозинський, там і інші колеги, вони просто змушені були залишитися, ну, це їхній вибір, в Верховній Раді, і вони не мають права далі продовжувати службу. Через те тут є такий і правовий нюанс. А якщо депутат складає мандат і він не мажоритарник, то за ним заходить той, хто наступний за списком. Через те воно не вирішує суті проблеми. Але ще раз підкреслюю, в суспільстві говорять про справедливу мобілізацію. І це той аспект, який ми маємо забезпечити в новому законі, який, я впевнений, ми вже розглянемо найближчими тижнями.
Ви кажете, ми ставимо питання, ми вже розглянемо, а перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів має зараз практичну можливість інсталювати свої пропозиції у розробку нового законопроєкту про мобілізацію.
Звичайно, те, про що я сьогодні казав зауваження, це все було запропоновано нами, як комітетом, і проголосовано, і надано до Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, бо вони є основним в питаннях розробки і ухвалення цього законопроекту. Саме завдяки нашій принциповій позиції стосовно осіб з інвалідністю і інших багатодітних родин, цей законопроект повернувся на допрацювання. Ми дуже жорстко його критикували, до речі, і з підтримки уповноваженого з прав людини. Через те кожен депутат має право законодавчої ініціативи. Але завдання не просто можна от написати законопроект і зареєструвати, а завдання, щоб цей законопроект мав шанс бути проголосованим. Для того ми, перш чим його реєструвати, ми радимося з Міністерством оборони, даємо їм, скеровуємо їм офіційного листа, пропозиції до такого-то законопроекту, вони дають своє резюме, ми знаходимо спільні точки дотику і після того його реєструємо. Я в цій темі, бо я ще донедавно працювала робоча група з питань удосконалення законодавства по військовій сфері. Чомусь вона припинила свою діяльність, і після того, як вона припинила свою діяльність, народився оцей горизвісний законопроект Верховної Ради про мобілізацію. Мабуть, для чому він народився, бо ми в тій робочій групі, до якої входять представники всіх фракцій Верховної Ради, ми були категорично проти порушення прав людини, але ми підтримуємо ідею справедливої мобілізації.
У цьому горизвісному, як ви кажете, законопроекті було про електронні повістки. А чим ця пропозиція відрізняється від єдиного кабінету військовослужбовця?
Так.
Також електронний варіант буде оповіщення.
Так.
Майже те саме?
Але не зовсім. Тому що електронні повістки передбачалися ще до створення кабінету військовозобов'язаного. Кабінет тільки проголосований був вчора, і ми очікуємо, що президент його підпише, а може й ветує, бо багато речей правками було відхилено вже в сесійній залі. Чим небезпечна електронна повістка, особливо електронної пошти? По-перше, не у всіх є електронна пошта. По-друге, не у всіх є навіть смартфон військовозобов'язаний. І вчора мені на електронну почту могла прийти повістка, щоб завтра з'явитись, а я не прочитав цю електронну повістку. А там вже було чітко передбачено, якщо людина з військовозобов'язаний не з'явився указаний термін, цю інформацію передається в виконавчу службу, яка реєструє цього громадянина як боржника і на нього накладається позбавлення права керування автомобілем, право на володіння автомобілем, право на будь-які зміни в майновому стані, в тому числі блокування банківських рахунків і банківських карток. Тобто це ті речі, які не можуть бути накладені, якщо людина навіть і не отримала. Більше того, корупційна складова, і про це вказав Комітет Верховної Ради з питань антикорупційної політики, бо цим же ж законом передбачалося, що керівник територіального центру комплектування вносить в реєстр боржника, і за його листом можна вивести з реєстру боржника. А на основі чого? От захотів керівник ТЦК, вніс. А завтра прийшли до нього, попросили, він дав листа і вивели з цього реєстру боржника і зняли всі обмеження. Тобто це не той шлях, потрібно шукати інший механізм, хоча посилення мобілізації однозначно потрібне.
Ви чули про зміни в законодавстві у Польщі з приводу мобілізації, з приводу відповідальності?
Так,
Про 3-5 років, якщо швиденько не прибув в пункти мобілізації.
так,
У нас такі норми можуть бути запроваджені у новому законопроекті?
звичайно, так, схожі норми навіть в іншому плані, більш жорсткіші, вони будуть передбачені. А на сьогоднішнє діюче законодавство теж передбачає кримінальну відповідальність за ухилення від військового обліку або від мобілізації. І велика кількість розслідується органами, підрозділами внутрішніх справ, територіальних органів. Це, на жаль, сумна статистика, але вона обраховується не десятками і не сотнями кримінальних проваджень.
А у Вірменії запропонували відкупного там суми і строкова служба для тих, хто не хоче йти на передову. Хоча Вірменія ще не воює. Ну, воювала з Азербайджаном, але поки що.
До речі, у нас теж один із народних депутатів від Чернівеччини запропонував такий варіант,
Мазурашу.
де чітко вказав суми, де можна сплатити, якщо ти не хочеш служити. Ну, ця норма є, як на мене, дискусійна, і її не підтримують військові.
Це не про те, що 6-8 утримують одного військовослужбовця і потрібно гроші.
Ну, ви розумієте, тут важливо, щоб це вкладалося в, як кажуть, на менталітет нашого народу. Бо,
У мораль, у справедливість, а не лише у...
ну, звичайно, тому що сьогодні не кожна людина може заплатити гроші, навіть якщо вона цього хоче. Бо вона цих грошей не має. Через те тут є таке дискусійне питання з того напрямку, що гроші вирішують все. Тут важливо, щоб ми ще не забували за обов'язок служити державі і її захищати.
Дуже мало часу. Скажіть, будь ласка, матеріальний стимул у новому законопроекті для військовослужбовців зміниться?
В законопроекті не зміниться, але ми його обговорюємо в принципі. Ми вважаємо, що треба шукати стимули. Перше, рекрутинг зараз працює, служби зайнятості теж займаються тим, щоб сьогодні назвати всі вакансії, щоб людина військовозобов'язана мала право вибору, на якій служити у Збройних силах, в якому підрозділі, за якою професією. І наступне. І військові це кажуть, і я особисто це підтримую. Поки що стимулу іншого, крім фінансового, ми не знаходимо. Але ми розглядаємо і квартири за декілька років, однозначно гарантія має отримати військовий. І, звичайно, за 100 тисяч на передовій, на нулі складно служити. Ми вважаємо, що це має бути як мінімум ще раз так. Але треба ще дати відповідь, де брати ці кошти.
Дякуємо вам за цю розповідь. Дякуємо, що дивилися і слухали народного депутата пана Михайла Цимбалюка. На все добре.